Повернулася з йоги. Ой, давно вже якийсь я тортів не робила. Е, колюченький до тіла, але, наприклад, коли ти
Тормозиш, і тобі такий толчок в ногу. Ти, ну, настрашишся так, що це
сказати, взагалі я отак не, не винаряжаюся ніколи, щоб
поворотику, і мене так е, жопку понесло.
смачно, я не скажу, що це не смачно, це смачно.
І
Наш добрий ранок такий. Чоловік розчухує. Е, як я ненавиджу цього.
Голосі.
Давай.
Будеш так, як баді, то бачиш, пригай.
Ай.
Що? Що, скучив?
Яська.
Лежиш?
Давай, Тьома, Тьома, мені тяжко встати.
Не поняв. Чу-чу.
Тьома, а ти, а ти холодний.
Я курив. М. Голодний.
Ти замерз? Ми, я тут валяюся, монтую відео.
На. Я не гроші.
Та в тебе завжди последній. М, я захотіла кави, хоча мені зараз коктейль пити. Ой, я монтую відео. Я прийшла сьогодні раненько. Хотіла відзняти контент. Не відзняла. Так спішила додому, не відзняла із-за того, що
Йо, Кузик, що?
дня мені бракувало, було вже темно і якість уже гавняна.
Скучив за мною? Скучив, да? Скучив за мною? Скучив, да? Скучив за мною?
Я дуже розчарувалася, розстроїлася із-за того, що я планувала його зробити сьогодні і залити.
Скучив, да? Скучив, да? Ти скучив за мною, маленький. Маленький.
Але, ну, пішло щось не так.
Скучив, да? Трусишся, скучив.
А я прийшла додому, пішли з батіком ми гулять, а потім...
Скучив, мой кабанчик такий, да?
Я, до речі, ти бачив, нажарила тобі блинчиків?
Я бачу, що до пані робить, витворяє. Да я чую запах.
Оладків нажарила для Колі із е... кабачком. І лежу, монтую. Таке попилисосила в хаті. Що я ще робила? Дивилася ще трішки зум. Останній зум мені залишився десь около годинки, так що я вже добиваю це навчання до кінця. Дуже багато часу, до речі, зараз іде у мене на Інстаграм. І дуже багато контенту в Інстаграм. Тому ще раз повторюю і наголошую, хто не підписався, підписуйтесь на мій Інстаграм. Я потрішку щось цікавеньке буду сюди вставляти, бо я розумію, що Інстаграм не всіх є, і, можливо, в Інстаграмі комусь мене дивитися не буде цікаво, або дивитися тут і там не буде цікаво. І так, Де ви там? Баді. М-м- Це смачно. Я не скажу, що це не смачно, це смачно. М. Баді! Цікаво, чи це так само калорійно. Угу, так само. Захотілося, знаєте? Хоча зараз мені треба їсти коктейль, йти пити треба гель. Алоє персик. М-м. Смачно. Звісно, шість злотих не оправдано, але продумано, що трубочка є. М. Коля був у Кафленді. Бо ця кава, що я люблю, то в Бідронці. Ох. Добре. Зберігаю в ложик і вигружаю його. І хочу сьогодні відпочити. Нічого більш не робити. Зараз трішечки в сторіс залью і, можливо, раніше ляжу спати. Бо у мене такий графік дванадцята перша, дванадцята перша, пів дванадцятої вночі я лягаю спати і в п'ять встаю, п'ять п'ятнадцять. Але йду до своєї цілі. Не скаржусь, не думайте, не скаржусь. У нас тут така погода. Дивіться. Сніг, сніг. І так холодно, такий вітрюган.
Ну.
Шок. Шиба в льоду. Ой, навірно, і двері тяжко буде відкрити, да? Дивіться. Зараз. Ой, мам, нормально. У нас тут все позамерзало. Всім привіт! двадцять третє у нас сьогодні листопада. Погода шок, чесно. Сьогодні з утра встали. Машина була вся замерзла, просто лядяшка. Давай її розігрівати, давай чистити. Коля чистив, я трошки вам підзнімала це. Але як ми їхали додому, це просто шок. Це просто такий тріп. Дорога місцями була просто льодяшка. Я їхала там тридцять на годину, да, але машину тягало як ту ляльку на дорозі.
Ой, це, звісно, з такою погодою. У нас до роботи, як доїжджаєш, то під горку, то взагалі така склянка була. Я їду, чую і возить машину так. Хоча, ну, снігу не було, був, був просто мінус, таке, сніг із дощом, і все позамерзало. І, ну, це, звісно, не очень було. Дуже нервувалася, чого, бо е, з людьми до роботи їздимо, не самі їдемо, і переживаєш, і за то теж. І взагалі, коли я їхала сьогодні, і в нас там по місту, я на поворотику, і в мене так е, жопку понесло. Реакція яка? Трішки притормозити, як понесло, да? А не газку дати, щоб вона вирівнялася, бо страшно. І що, притормажуєш, А Б С в ногу як ввалило, я так злякалася. Ну, типу, ти їдеш, їдеш, і тебе, ти тормозиш, і тобі такий толчок в ногу. І, ну, звісно, що на автоматі ти, ну, настрашишся так, що це просто капець. Така їзда взимку. Їжджу, нічого, треба їздити, їжджу, я нічого не скажу. Але просто в такій ситуації, коли така е, склянка на дорогі, то страшно е, щось таке подумати. І я взагалі не знаю, як люди в таку кашу або склянку взагалі обганяють машини. Ну, це щось для мене дуже незрозуміле. Їду е, на Влевку, до роботи не повертаюся, хоча роботи сьогодні трішки є, можна ще було грошей заробити, але я пішла, а та керівничка каже, що ти що, погода страшна, не повертайся, ліпше будь вдома. Класно, підтримую, тому думаю, що може, може відео зняти, хоча реально погода така дурнувата у нас, що це просто капець. Не знаю, зараз подивлюся, мені б ще б на секонд би з'їздити. Я би сукню хотіла до Колі на день народження подивитися. Я ходила знімати контентик. Надіюся, щось я там цікавеньке та й змонтую. Іноді, коли більше заморачуєшся, то трудніше щось таке красиве зробити, або те, що хоча б ти надумав. Ось такий наряд, а там, баді, а там погода Б. Контентик, до речі, мій пов'язаний із очікуванням уже грудня, снігу, гарної погоди, засніженої зими, чого у нас тут немає.
В животі бурчить. Чули, як у нього в животі булькнуло? Ну, він ще й не таке може, да? Ти ще й не таке можеш, да? З йобкою, да? Мамунін синочок, мамунь. Що, на ручки хочеш? На ручки. Дивіться, як проситься, бачите? На ручки хочеш. Пахне? Пахне. Ой, ну що, і тепер проситься. Дивіться, як потягується тут. Ну що таке? Ну що таке, п'юну? Фу! П'юну, п'юну. План який? Я йду готувати для чоловіка, фу, сирник на зимно. Йду готувати собі їсти, буду монтувати ще один влог. Надіюсь, щось там цікавеньке та змонтую. Ми збираємося, собственно. Я йду так, бо ці речі вже треба стирати, нікуди їх я надягати більш такими не буду. Що, я зробила їсти, я молодець. Додивилася зум, нарешті я знайшла час і, і додивилася зуми, навчання. Боже, скільки корисної інформації, яка е, принесе мені, надіюся, дохід в майбутньому. Змонтувала рілс е, про Новий рік, там, де я в очікуванні <laughs> уже новорічної суєти. І я вам скажу так, що це саме та ситуація, коли ти дійсно прокайфував. Хоча задумка моя зовсім інша була, зовсім інша була. Але, ну, мені реально <laughs> подобається те, що я зробила. Класно. Не порівняється з ні з якими емоціями, коли ти хотів одне, а вийшло ще круче, чим ти хотів. До речі, бачите? Нема, нема часу переробити. Мені сьогодні ще на йогу. Да, зай? Ти в культочки нові. Ти в культочки нові. Коля ще робить, нема його. А я що, іду з баді? Ви що я хотіла вам розповісти і показати зараз. Дивіться, тут ось е, мій сніданок.
Е, чекайте, це теж мій на другий день сніданок, це мій обід до цього, а це мій обід і салатик ще до цього. А тут у мене, ви не можете представити, що я собі зробила. Вірніше, як собі, для Колі. Тут у мене сирник на зимно. Дуже класна штука. М-м-м, буде. І тут ще желе. Хай воно постоїть, я прийду і желем так зверху залью. Да? Будівна. До речі, дивіться, де я зберігаю. Пам, біля ковбаски. Це з'їв, це очистило організм. Це випив, це очистило організм. Але взагалі класно пити оце без оцього оцього. Але не всі ми без гріха, да, Бадуна? Да, Бадюна? Що вам ще показати? Завтра буду олів'є робити, от, наприклад. Відварила вже, сюди ще яєчка прийду, відварю. Який у мене світер є. О, отак більше передає якось колір, да? О, отак. Отакий він. Такий лимонненький, пом'ятий. Він шерстяний, він такий е, колюченький до тіла, але, наприклад, коли під таке якесь горлишко, під е, довгий рукавчик надягати, класно. Взагалі таке подобається. Іду з баді гуляти, моднічаю, бо <laughs> на роботу нема коли. Встала, що-небудь вдягнула і пошла. Зараз ще вдягну білу курточку, бо в неї такий здоровий капюшон. Все, я вдягнулася. Цю шапку я вдягнула ось трошки по-іншому. Тож прикольно вийшло. Е, що я хотіла сказати? Взагалі, я отак не, не винаряжаюся ніколи, щоб йти з баді погуляти. От так, щоб ви розуміли, я ніколи не ходжу в білому, з баді, в траву. Але ці речі і так стирати. Я не хотіла перевдягатися. Е, Total Black. Ось рукавиці взяла. Ну все, бадік, пішли. Давай, зай, погнали. Давай. Беремо сумочку. Оп. Да? А я йду з йоги. Класно, сподобалося. Фотки знов не зробили. Вона має якесь там навчання, вона спішить, не має часу, бо общі фотки вона не могла зробити мені із усією групою, бо, ну, трішечки поляки трішечки інші в цьому плані. Вони придиртисті, їх не знімай, там, не дай Боже, десь в інтернеті мене там виставиш, десь моя рука чи нога, ну, в общем, такі трошечки з приколом в цьому плані, але нічого страшного. Найголовніше те, що я позаймалася і Найголовніше те, що я хотіла не йти. Я шукала якісь собі оправдовування, чому я можу не йти, то нога в мене трохи щось там болить, то-то-то-то. Потім така думаю, та ні, піду. І я виходжу з заняття, і я така задоволена, що я пішла. І я вам кажу, як маєте можливість, десь ходіть, тренуйтеся. Знайдіть те, що вам подобається. І на те, що ви будете ходити з задоволенням. Бо, наприклад, на йогу мені якось простіше ходити, чим на фітнес, наприклад. Я не знаю чому. Ну, якось у мене так. Повернулася з йоги. П'ю коктейльчик. Дуже смачно. Детальніше моє харчування зараз в інстаграм. А зараз я хочу вийняти це. Тільки що в мене лоток впав сюди. Давайте доставати красу, яку я зробила. Не виходить у мене рано їсти. От, дев'ята вечора. Що, баді? Хочеш теж? Коля, такий торт? Такий торт? Якби я тобі його пожаліла, то я би не зробила. Багато, можливо, печива. А у мене була ціла пачка, і я не хотіла залишати пару печенин, бо вони би постійно десь воськалися, тому вирішила все сюди. Тому так печення виглядає. Але ах, пахнить смачненько. Коль, може кусочок? Такий гарний торт. Не хочеш? Оп. І він уже тут. Вау. Ой, давно вже якийсь я тортів не робила. Завжди переважно я роблю желе якесь або жовте, або таке помаранчеве, але в мене не було, було тільки таке малинове. Бачите, там ще стоять два лоточки, позалишилось.
Це дуже-дуже смачно. Оця штука, сирник називно, вона продається в магазині. Вливаєте пів літри молока, всипаєте цей порошок, а цей порошок це типу таке, як загущувач. І ще можна додати йогурт ванільний туди, в цю суміш. І все збити. Цей раз я не додавала, але переважно я ще йогурт додаю сюди всерединку.